Ви і справді є дорогими для Петра Олексійовича Порошенка.
Давайте, ставь вот здесь, вот здесь ставь.
Тому що саме через вас три роки працювала його конфетна фабрика.
Давай билет сюда.
І тому ви справді дорогі. Мільйони доларів з країни-агресора прямують до кишені людини, яка своєю постаттю є гарантом Конституції. Тому сьогодні ми хочемо передати солодкий привіт Петру Олексійовичу і подарувати йому дуже дорогу цукерку, ціна якої тисячі українських життів, три роки війни, три роки роботи фабрики Липецька імені Петра Олексійовича Порошенка. Цукерку повертаємо в Україні, а квиток до Липецька, очевидно, через українські землі, через Крим, Донецьк і Луганськ, Петру Олексійовичу з Києва до Липецька даруємо сьогодні і говоримо: Петро Олексійович, встигніть в останній вагон, візьміть квиточок, з'їжте цукерку, потяг рушив, рейки не звернути з своїх колій. Ми вам даруємо ці два презенти і сподіваємось, що солодке життя вас чекає там, де ви отримаєте і досі свої мільйони з країни-агресора, з країни шоколадної мрії. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Солодкого вам проїзду через Україну, Петро Олексійович! Ваше прибуття невдовзі! Щасливої дороги! Нехай щастить! Слава Україні! Ці сюрпризи ми зараз передамо до його шоколадного будиночку в адміністрацію.